Готуємо закарпатські гомбовці. Беремо борошно, яйце, молоко, дріжджі, олію та цукор. Тепле молоко, цукор та дріжджі перемішуємо до повного розчинення, збиваємо одне яйце, просіюємо борошно, додаємо попередні інгредієнти та олію і замішуємо пухке тісто. Відкладаємо його в тепле місце на сорок-шістдесят хвилин. Коли тісто підросло, розкачуємо його до одного сантиметра, вирізаємо кружечки діаметром п'ять-шість сантиметрів, трошки розтягуємо, кладемо всередину густий джем, варення чи горіхову пасту, добре заклеюємо краї, формуємо пиріжок, готуємо мультиварку. Обов'язково змащуємо її олією, викладаємо гомбовці не поруч один з одним і закриваємо кришку на десять хвилин, не відкриваючи. Змащуємо гомбовці вершковим маслом, посипаємо цукровою пудрою та какао та смакуємо. Ммм.